Бо у вас така краса, так усе дерево, так усе хай лежить, то сніг припав, бо то мокре було.
Ремінь на нім срібло битий навхрест через плечі, а барточка до вушава саме в срібло мечі.
Експедиція в село Білоберізка Верховинського району Гуцульщини. Але ми не шукаємо легких шляхів, того цього разу ми пройшли крізь чотири села, щоб сюди дістатися, до присілку Заверх, що в селі Білоберізка, де живе фольклорист та співак Іван Шкундеюк. Погода виявилась цього разу дуже різноманітна, один пагорб в снігу, а наступний, де краще світить сонечко, взагалі вже без снігу. Знову бачили як зиму, так і весну. Познайомилися з дуже прекрасними людьми в цих селах на нашому шляху. Сумно, що половина хатів пустують, люди виїхали кудись далеко в пошуках кращої долі, і таким чином цілі хутори та присілки просто вимирають. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео. Для фінансової підтримки Patreon та карту Моно залишу під відео. Любіть своє українське. Ось ми біля місцевого озера в селі Буковець. Буковецька школа з муралом. З села Буковець, де розділяється Верховинський та Косівський райони, ми звертаємо в сторону села Черетів. Їдемо до початку маршруту на Писаний камінь, а вже звідти розпочинаємо свій трекінг. Ще п'ять років тому тут не було ніяких котеджів чи готелів, проте зараз тут на кожному кроці появляються нові споруди. Саме в Черетові людей за останні роки точно збільшилось. Вирішили далі йти пішки, а не їхати. Все ж дуже багато льоду на дорозі. Як і присілки, саме Черетів, де не просто люди живуть, а вже й туристів багато переїхали сюди. Зараз ми в селі Черетів йдемо до вже чоловіка, якого ми колись знімали, в селі Білоберізка Івана Шкундеюка, який знає дуже багато стародавніх співанок. Але знаєте, що цікаво, друзі? Що саме в цьому селі Черетів під горою Писаний камінь, під тою відомою славнозвісною скелею, яку всі називають місцем сили, і з'їжджаються сюди медіуми та мольфарі усього світу. Тут викупив колись землю Янукович, як би це не було дивно, і навіть побудував тут свою дачу. Кажуть, що сюди він частенько приїжджав на вертольоті, точніше прилітав. Склалося так, що його вже тут немає. Не знаю, що там зараз з тою дачею. Будемо питати місцевих жителів. Направо і наліво вже всюди такі барнхауси.
В кожній експедиції бачу новенькі дизайни будинків. Як вам ці різні кольорові? Врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і буде воля на землі. Вчора був день народження нашого кобзаря Тараса Шевченка, отже, приєднуюсь до привітань. Ще один котедж. Реально, Черетів — це місце, де можна подивитися собі, вибрати проект для будиночків. От вам і сніги. Що ж, думаю, зараз ноги в нас будуть мокрі за п'ять хвилин, ну а вже за годину ми будемо просто брудні, як свині. Тут всі живуть так самобутньо та віддалено один від одного. До сусідів найближчих деколи по пару кілометрів. Хатинка на нашому шляху повністю закинута. Бачите, навіть відкриті двері в ній. Вже давно тут ніхто не живе, але світло було колись сюди проведено. Йдемо якоюсь такою снігово-лісовою дорогою через болото. Виходити тут треба дуже обережно. Бачите, вже сніг розтав і повністю все дуже мокре. Як же гарно. Такий собі ставочок озерця між горами біля хатів. Обсаджений повністю з усіх сторін вербами або ж лозами. Переконаний, що тут є чимало форелі, може і не тільки форелі. Мостик до людей, але бачите, його загородили. Я думаю, що цим мостиком вже не користувалися десятками років. Навіть колючий дріт тут натягнули, і це колись тут переходили люди, я думаю, тварини там. Напевно, місцеві або вже не мають корів, або ж водять їх в іншу сторону. А тут ми бачимо, як відновили стару гуцульську хатину, я думаю, що її навіть здають. Цікаво було б мені пожити декілька днів. Зараз навіть важко сказати, в якому ми селі. Чи то ще в Буковці, чи вже в Великому Рожені. Хто знає. Слава на таку хату серед лісу. Є хто вдома?
Раптово ми з зими зайшли просто в весну. Подивіться, сілок, де ми зараз.
Це тут Яворів.
Це вже Яворів, це до Яворова.
Так, це до Яворів. Ото є, ото вже Верховинський район, а це Яворів.
А як присілок називається?
Присілок Максимець.
А, то це ми вже в Максимці зайшли.
Максимець, а то Черетів.
То ми в ще одне село зайшли. В Яворів.
Ну, то Черетів, а з Черетова туди переходите, і там Білоберезка. О, видите, ви отам маєте, ви ніби верхом маєте бути. Ви маєте бути отак проти цієї хати, там унизу. Так.
А туди, що то вже Великий Рожен, правда?
То великий рожан.
Туста. А де він починається? Де перші хати Рожена?
Е, отак з потока, там по потік.
Угу.
По потік, а то великий рожан. Ото Розточів вже туди, то це що це дорожна, а то вже Розтоки туди, а туди все Білоберезка.
То теж. Угу. Ми в Білоберізку йдемо.
Водичка? Хочете водичку?
Дякую.
Ти водичку.
Сніги теж.
Ну, але як так, що тільки у вас вдома нема снігу, а всюди є?
<laughs> Ну, але вчора ростав. Вчора малий з Косова приїхав, у п'ятницю приїхав. Я бабо, у вас така краса, так усе дерево, так усе хай лежить, то сніг припав, бо то мокре було і все попало.
Ну то й зараз така краса, оця зелена трава з снігом, правда, дуже файно, дуже от гарно.
Ну, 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 але снігу не було, цілий лютий снігу не було, так файно було.
Ну, тут є поле.
Хоче бути, та й Ну, та чого хоче, хто хоче у верхах бути?
А чого діти не хочуть тут бути?
Тут, ну, важко, у мене є вода у хаті, душова, це є.
Тут важко жити, ні?
Але хто хоче тут?
Друзі, я казав, що ми побуваємо сьогодні в трьох селах, а я так бачу, що ми побуваємо в п'яти селах. Не міг собі уявити, що ми попадемо вже в кінець присілку Максимець, що відноситься до села Яворів, що теж на Косівщині. Далі на Рожен йдемо, а звідти вже на Білоберізку. І цілком можливо, що навіть попадемо в Ростоки. Тут познайомилися з дуже приємною бабусею. А ну розкажіть, хто це і як їх звати, пані?
Це Василина, це баба.
Ваша баба, та? А це дідо ваш чи прадід?
Ні, це не діду, це мами, це і баби рідний брат, і це жінка його.
Угу. А давній, але бачу, пані, не дуже, бо я так дивлюся, це вже дермантин.
Що, що це, ну, це, це шкіра, але це підкладено, це біленьке.
Що не шкіра, ви бачите? Дермантин.
Але то трошки пожовкло, це треба порошком та й вимити, це чистити.
Але розумієте, що давали вже дермантин, напевно, в дев'яностих, а може кінець вісімдесятих. Тобто він порівняно новий.
Ну так, так, ну а диво, тут, тут понакладено.
Але це як тип такий з дермантином, ну. Ну, але дуже гарно збережений. Це ваш весільний? Чи?
Так.
А в якому році ви можете сказати, в якому році його робили?
сімдесят сьомому.
Тобто вже в сімдесят сьомому був дермантин.
Так.
Ну не віриться, що тут взагалі нема снігу. Дуже люблю тут прогулятися перед тим, як знову вертатися сюди до снігової королеви.
Ага, і там вони пояснять, так?
Вони пояснювали там направі туди на, на Берестова.
Угу. Тут теж гарне сонячне місце, де всюди сніг, а тут вже снігу нема. Подивимось зараз, як виглядає ця хатинка всередині. Люди хочуть її продати. Ну, з таким виглядом з вікна, я вам скажу, я би жив. Мав би, напевно, гарний настрій. Це так по-гуцульськи, по-давньому, ну зроблена вона як, як стара.
Твоя любима частина.
То не запирай, не запирай.
Не запираю, щоб провітрювалось.
Тобі трошки ніяк.
Слухайте, але так то все по-давньому, бачите, але сволоки вже не різьблені, по тому і видно, що хата не така стара. Саме по сволокам, бо в старих хатах то сволоки різьбили.
А, я
Бачите, і ікони вже теж видно, що радянського часу. Це мальовані людьми.
вибудовані.
Слухайте, ну дідо ваш дуже був серйозним гуцулом, а ви на нього дуже похожий. Такі вуса мав.
Ага.
<laughs> Вам треба теж такі вуса <laughs> відпустити.
Так, так. У мене вже села борода.
Як у Франца Йосиф. Так. Може, і наш кобзар. До речі, вчора було в нього день народження. А саме в цей день сьогодні, десятого числа, він.
Так, а це...
Знімемо, бачите, вони вже старі-старі. Ще цілі.
Та ці, якби розбив, то вже би було ніч. <laughs> Можу собі взяти, але без, без її беріг, без
Просто гарно. Оце бербениця, а то берівка. Та, а чим відрізняється?
А тепер, ну то має шістнадцять кіло, це тридцять два кілі бербені.
Бербениця? Ага. Гарна сорочка. Це от чітко така яворівська. Це і Верховинщина. Кузя, прощаєшся з нами? Ну що ж, нам ще треба пройти декілька горбів, щоб дійти до нашої цілі. Саме в такій експедиції, отак високо в горах, в високогірному селі, ти розумієш насправді, що ти живеш, і то живеш повноцінно. Зовсім не так, як у великому місті. Працювати, правда, тут треба фізично набагато більше.
Приємні, але дуже живуть дуже далеко.
Дуже тут далеко люди живуть. Сюди в ці місця можна приїжджати в експедиції дуже багато разів. Такі тут мостики в людей. Дуже тут колоритно. Зараз треба переходити річки. Йдемо зараз до ще одної гуцульської хатини. Ну а там ось ще одна хата гуцульська під лісом.
Ще одна дерев'яна кладка, ну вже стара-стара. В неї теж більше тварини ходять, ніж люди. Таке враження. Доброго дня вам! Є хто вдома? Тут зразу і могила відомому упівцю, який загинув від рук ен ка ве ес, тобто ен ка ве де. Ми всі знаємо, бачите, Василь Рибенчук Лук'янович. Саме тут загинув, на цьому місці. Так що ми попали на славетне місце. Ваш дідо чи предід?
Це прадіда.
Ваш предід
Так, це мо... Ні, чекайте, я мені би там не діду.
був
Ні, це діду. А це тато, бо це, це не дід.
чоловіком, який є внуком оцього відомого упівця Василя Лук'яновича Рибенчука. І саме на цьому місці його і зловили. Боєць УПА запасної сотні Бігуна. Псевдо його було Вишня. Загинув він в сорок восьмому році. Місце спочинку, на жаль, невідоме. Розкажіть нам трохи про свого діда. Він жив саме тут, на цьому місці, де й ви?
Так, він був, ну, там, де в мене де хата, була півниця.
Угу.
Він там його зловили. Отут на самому самому де хата, то була маленька хата, знає, Гануся.
А то... Угу.
Отут, де ця хата, бо то була колись стара хата.
На місці вашої хати була його хатина, так?
Так, тут його зловили в півниці.
Хтось його здав. Здали, напевно, якийсь...
Я не знаю.
якийсь...
Сад, а сад посадив теж цей дідо, так?
І цей дідо цей сад посадив. Все це повністю так.
Оцей сад, що позаду, та це він садив все.
Та він посадив. Його зловили в цій хаті.
А які історії, може, про нього пам'ятаєте?
В півниці.
От що він робив? Давно то все.
Ну, він був у сотні, він був у мене ще не фотографія, я вам зараз.
Дуже буде цікаво нам, якщо ви нам фотографію його покажете.
Я вам покажу фотографію.
Маєте фотографію його в воєнній формі.
Отут забито на вікно. Отут була півниця, тут була стара хата, тут його і мили.
Тут його й мили, так?
У, у цій півниці його і мили.
Цікаво, хто його зрадив.
Ну, я не знаю, хто то, роки роки.
Може, тут ще десь є старші жителі, старші люди, які знають, так?
Ну, почекайте, я вам фотографії винесу.
Добре.
Та тато вже сорок два роки немає, а дідо вже то...
сорок восьмого року його немає, бачите, це вже скоро сто років буде вже.
Ну, я кажу, ну то в нас так, у нас тут, ну, сестра Іванова Гануся, то вона дуже така, дуже у нас добра людина, і вона то все знає, все вона косу.
А де вона живе? Далеко звідси? А, в Косові. То ми її могли б більше про то все розпитати, так?
Ну, ви могли би знати, вона було що там робила услугу, ну, я не знаю, ну, ну так, що вона у Косові більше.
Ну, то пішли. Це ще Яворів.
Це Максимець.
Тобто це далі присілок Максимець.
Ма- Максимець, так, так.
Але це другий Максимець, чи ні? Максимець два.
Максимець два, так.
Я це тут у...
А чо Максимець, не знаєте?
Я не знаю, бо я тут у невістках, що я тут не вам знати.
Угу. А ви звідки?
Я сама Верховинський район, село Красноїлля, прис- е, присілок Синиці, я...
О, та ви що, ми були в Синицях. Це його діло, та? Його справа.
Так, ця сестра не йшла.
Військова. Повністю все передрукувала з архіву якогось, та?
Так. Ну, то десь не йшла вона це.
Бачите, вираховано в сорок другому році. Цікаво. Ну, покажіть ще.
Та ви тут собі гортайте.
Якщо можна, ви погортайте, щоб я міг.
Марина він тримає, а я йду ще шукаю фотографію.
О, о, добре.
Ну, йди за мною.
Ну, покажи нам цю справу. Рибенчук Василь Лук'янович. Бачите, повністю справа. Це все є архівні дані.
Постанова.
Дуже, дуже цікава інформація. Дуже цікава інформація. Бачите, все, на жаль,
Постанова ще одна.
російською мовою, та ясно, як би ще тоді могли писати.
Ясно.
Різні постанови. Написано, за що його зловили, який в нього злочин. Ну, ясно, злочин — це головний злочин всіх упівців, це любов до нашої неньки України. Це головний злочин. сорок шостого года, щось там двадцять третього дня, воєнний трибуналом, Рибенчук Василь
Июня. Дед Станиславского области.
Станіславський, да, бачите, підсуджений Рибенчук, оголошений в банду, де получив кличку Вишня і на...
Судебном приговор. Весь приговор, окончание і що сторони поля.
Бачите, все пише. Та-та, бачите як. О!
О.
Повністю у нас є, бачите.
Ну так, ну, обитриванька там.
Це є тато, а це є донька.
М.
Вона й пише геть.
Але пише невідомий, бачите. Але ми вже знаємо точно, хто це.
Ну, це є так, дійсно, це є.
Це є ваш дідо Рибенчук Василь Лук'янович.
Так, так. Ну.
Це дочка Вишня.
Так, так, це є моя.
Вишня. То це він відомий був упівець?
Так, так, це є моя мама, рідна мама.
Це ваша рідна мама, це її фотографія, так?
Так. А це є.
Це...
Це є сестра рідна.
Ага, це його рідна сестра, так?
Так.
Ще цікаво, бачите, анкета арештованого. Тут є все. Прізвище, ім'я, склад сім'ї навіть. Народився в Яворові, тоді була це Станіславівська область. Бачите, от, як він виглядав. Слухайте, ну ви на нього похожі. Реально похожі.
Схоже, може.
Рибенчук Василь, псевдо Вишня.
Так, так.
Боялися його, певно, десь. Видно, був серйозним таким півцем.
Ну, там, батько, що воєнний був.
Видно, що воєнний був, це точно.
Та він був колись за того ще, як вам сказати, ну, це що у нас був, як самоглавний. <laughs> Я йду кудись, я тому не попав.
Вам дякуємо, щасти вам, пані. Много літа вам, пані.
Так, тут черетів, догори, так, отак писаний камінь, це і черетів.
Так. Так.
Це є зелений. Великий рожен. Обертайся, це є великий рожен.
Угу.
Так. Там є рабинець. Це вже і чернівецька сторона. Ото, отак це. Так, та розчистка.
Ми не перепитали фамілію. А це ваші такі, так?
Ні, та ні.
Маленькі. Як добре завжди знайти гіда високо в горах, який поведе нас куди потрібно.
Потім Волину капличка буде коло нього. Там все.
Біля каплички направо, так?
Так, так.
Зовсім випадково познайомилися з місцевим священником і тут спілкуємося про те, наскільки гарне це село.
Мальовниче, гарне, лише то, що дороги немає. Нема доїзду до церкви, не можемо зробити, щоб до церкви була дорога, бо там від сполучення зараз до Ріжна півтора кілометра. І у той півтора кілометра дороги дуже паскудний такий, що це, оце не можна. Люди тут гостеприємні, люди дуже добрі. Не можеш нічого сказати про людей злого. Але так як у селі, люди живуть своїх, свого, як кажуть, мозоля, свого, як, свої перспективи, що може, то, як кажуть, вирощують худобу, дбають це. До церкви є, що ходять, є, що не дуже ходять, отаке. п'ять років, двадцять, навіть двадцять шість, двадцять, тридцять років, як побудували церкву. Тут вона вже це, лише то, що було халащик, такий збудована, як капличка, тепер потім до дев'яносто восьмому році вже покрили, вже це церква дуже гарно, дуже, кажуть, там прийти, подивитися,
Дуже вам дякую. Значить, побажання взагалі от для влади, я так розумію, що для місцевої не тільки, щоб зробили в присілок Заверх дорогу.
щоб, щоб дорогу зробили. Оце саме найголовніше. Як кажуть, люди мальовничі, люди співочі, люди дивляться, таланти мають талант, розвиваються, але дороги нема. От саме що дороги, дорога, дорога. І дуже би хотів просити від імені сам, яких священник, я вже вісімнадцять років тут на парафії, а дороги немає. Хоч би зараз була дорога, от хоч той від, від церкви до Ріжна, там це во, закидали би хоч а де щебелем, з, з потока вивезли би, розширили.
Щебнем.
Оце саме головне, саме біль такий є, що це о, оце.
Ось таке.
Я вам скажу, що люди рано чи пізно почують. Якщо про це говорити, більше говорити, якщо про це будуть всі говорити, то і влада почує. Вам дуже дякую за вашу справу, що ви несете свій хрест тут, в таких гарних місцях.
Всього найкращого, всього найкращого, всього найкращого, всього найкращого.
Йшли на таке поле-поле. Але кажуть, що це вже все присілок заверх. Така тут велика стайня, я думаю, що це ще з часів колгоспу вона тут. Дуже цікавий комент. Сьогодні ми переходимо просто з пагорба на пагорб. І зустрічаємо виключно приємних людей. Корови там поодинці пасуться. Не думав, що сьогодні буде аж так гарно. Ага. На каплицю ми в цій гатині гуцульській я вже був колись. Дуже приємно ходити по старим слідам. І от ми вже підійшли. От його хата. І нарешті ми тут. Надіюсь, що... От ми й прийшли.
Е, пішла, каже, ти йди.
На дримбі пана Івана. Володя заграв. Далі ви почуєте співанку від пана Івана Шкундеюка про Олексу Довбуша, який шукав віщуна, щоб мати вічне життя. А в наступному відео ви побачите повноцінне інтерв'ю з паном Іваном, в якому він розповість про своє знайомство з найсильнішим мольфаром в Карпатах – Гоєм з Шешорів, який помер вже давним-давно.
Послухайте ж, люди добрі, що хочу казати, а я хочу про Довбуша співанку співати. Росте Довбуш молоденький, горами гуляє, розбігує він по лісах, віщуна шукає. Кує йому зазулиця, та й буде ковати. Глянув віщун на Довбуша, та й почав казати. Не синку бідувати, буде славу мати, будеш гордий і багатий, буде всього мати. А як мене послухаєш, так робити будеш, будеш, синку, вічно жити, вмирати не будеш. Отак і дідок поговорив, та й з хлопцем розстався. Дідок пішов темним лісом, а хлопець остався. Навіть нічого не думає, лиш далі гуляє. Не стямився, а вже років вісімнадцять має. Поле свисне, тобі свисту, ліси сихилели, а їх гряне з пістолетки ту всі сидівели. Чи то Довбуш Чорногорі так чудо лунає, чи то, може, кінець світу для нас наступає. Всі сидівлють Чорногору, а там сонце гріє.
Кедровата, так як завше, фою зеленіє, лиш на кедром високим, на горі широким. Сидять довбуш гірські ори сиві сивовокі, кучеряві, чорнобриві, стан високий має, а у берін така на нім шаса влискає. У сердечку червоненькі вашнури шовкові, а у берін така на нім, що нема ні у кого, ні в цариці, ні в якого, ні в якої пані. А оголенні такі на нім, що на венгретані. Ремінь на нім срібло битий навхрест через плечі, а барточка до бушава саме в срібло мечі. Та так сяє, так блищиться, і кроса на сонці, а сам довбуш такий файний, і корожа у віконці. А як собі заспіває, запіє у листочок, по всіх горах се розкотить той мій голосочок. А як крикне пані ляхи, годі вам гуляти, бідних людей грабувати, бити та й карати. Чорногора се усміхнула, мовниця та стала. Про Довбуша верховена з пісню заспівала. Ой, холодна та водиця, на що її пити? Прийде Довбуш молоденький, дам се полюбити. Але Довбуш молоденький у неї се питає, а звідки ти, молодечко, де посадок маєш? А й хоче славний Довбуш, то все буде знати. Ходім зо мною в Криву Рівню, на храм погуляти. Ой, кувала зазулиця, кувала та й вела, криву рівню вони на храму гуляли та й пели. Цієї ночі наш ватажок так вічно напився, тоді Довбуш своїм життю другий раз упився. Забув Довбуш все на світі, дзвіночку кохає. Аби куди ходив світом, то ніси звертає. Баба ніби пішла в гриби, щоб грибів набрати, а тамечки прислухала, що муть розмовляти. Не знали стару бабу, що в гриби ходила, но все чула, все виділа, Бог дай се втопила. Того разу із голови срібний волос взяла, та й своєму Штефанові воно все розказала. Стефан довго не думає, в місто се збирає. В Коломиях по всіх церквах він служби наймає. А як було все готове, він ходить до хати. Зачинає свою жінку в ланцюги в'язати. Зав'язав він ланцюгами, набив рот клоча. Тепер ти все пустаняття Довбуша відхоче. А у лузі на калині сова застогнала, а зазуліка у буковинці сумно заковала. Але Довбуша се здригнув, а то що за діло? Відколи ж я ходив світом, таке се не трафіло. Аби я кого боївся, хочу відходити. Завернися ж, отамане, ж лихо меж гостеті. Ну ж ледіні його просять, просять, його просять. Вибачайте мене, хлопці, то я на всі гори. Нема дужчого на світі, чого се боїти. Хіба хоче се зі мною Дзвінчук так зібити? А не сміє мені Дзвінчук нічого сказати. Ну, ледіні, збирайтеся, підем погуляти. Баба з хати вибігає, дзвінки нема вдома. Брешеш, бабо, крикнув Довбуш, ще гірше від грому.
А їх грянув за одвірок, аж дах заворушив. Грянув на бій серед хати, в вухах заглушив. Упав Довбуш молоденький, травця траву росить. Але Довбуш кличе хлопців, кличе та їх просить. Візьміть мене на топори та й занесіть у Чорногору, де найвищі гори. Там зазулька йому кує, требітонька й грає. Але Довбуш у могилі нічого й не знає. Та й не знає, що всі люди за ним голосили. Та й був усі гуцулики Довбуша любили. Дзвінка його не зрадила, лиш вірно любила. Як Довбуша поховали, дзвінка се втопила. Я вам скажу по правді, Дзвінка вона його дуже любила, ви розумієте чи ні?
Кажіть.
А цей Штефан, він був зрадник, він це хотів таке, це, розумієте, це зробити. Але дзвінка його так любила, що після того вона все померла. Це така співаночка є дуже, ну це є гірська, настояща.
Маленьку стаєночку зустріли. Йдемо. Дорога додому в нас зимова та болотяна. Але ми йдемо додому. Як же гарна жовтенька хата на фоні цього всього. Зараз зайдемо в Черетові, в сторону Буковця, де ми залишили наше авто. Відкривається тут зараз вигляд на всю прекрасну Косівщину, лівіше вже на частину Верховинщини. Практично всі ці гори ми вже обійшли. Тепер будемо обходити по другому разу. Дивіться тільки, яке грубе дерево. Давно я такого грубого не бачив. Камера його не передає, стань біля нього. Ми просто розуміли, наскільки Володимир маленький на фоні цього дерева. Не дуб, але майже.
Це мій брат.
<laughs> Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.